З ось такого матового негарного молдинга всього в плямах зробити ось такий гарний блискучий молдинг, не використовуючи ніяких зусиль і не маючи ось такої поліровочної машинки там чи пада, за допомогою самої тряпочки е, мікрофібри. Тобто, що нам для цього потрібно? Поліроль для хромів будь-яка, а мікрофібра. І летимо, я вам покажу, як це робити. Так, друзі, беремо нашу поліроль, беремо нашу тряпочку, наносимо мале... невелику кількість поліролі на елемент. Ось такі чотири краплинки нам вистачить, щоб розполірувати. І просто добре-добре, гарно це все розтягуємо і просто розполіровуємо. І ось такий.